Сьогодні у відео хочу вам розказати реальний досвід вирощування пшениці п'ятдесят плюс центнерів. На цьому полі, якраз де ми знаходимось, посіяно чотири сорти різних пшениць. І зараз хочу вам їх показати і розказати реальний досвід, як ми вирощуємо п'ятдесят плюс центнерів. Наше господарство має п'ятсот плюс гектарів землі. З них двісті гектарів в цьому році озимої пшениці, на яких висіяно в основному два сорти пшениці – це городниця і етана. Хочу зараз розказати технологію вирощування конкретно цього поля, ну і в цілому свої думки, з чого починається закладка врожаю і потім як цей потенціал не втратити. Останні п'ять років ми вийшли на врожайність не менше п'ятдесяти центнерів на круг. Технологія вирощування нашої озимої пшениці починається з попередника. Попередник у нас соняшник. Соняшник останні три роки під Євролайтінг або Євролайтінг Плюс. На цьому полі конкретно соняшник був Євролайтінг Плюс. Внесено один і шість літра на гектар по соняшнику Євролайтінг Плюса. Почнемо з посіву. Посів у нас відбувається без дисковки, без обробітку ґрунту. ґрунту. Єдине, що ми робимо, перебиваємо палку соняшника рублячим котком. Потім заходить сівалка, сівалка Агросоюз монодискова, останні два роки її купили. Міжряддя дев'ятнадцять через тридцять вісім. Починаємо посів. Зерно висіваємо протравлене, протруйник, обов'язково і інсектицид, і фунгіцид. Протруємо, ну, щоб ви розуміли, Максим Стар останні роки, або Кінто Плюс, або Кінто Дуо. Я вибираю протруйники такі, щоб не містили в своїй основі тебуконазол, тому що вважаю, тебуконазол, він як на ріпаку присаджує рослину, як ріст-регулятор, так і на пшениці він як ріст-регулятор і присаджує пшеницю на початкових її стадіях. Норма висіву в нашому господарстві варіюється в залежності від наявності вологи та сроків посіву. П'ять років займаючись різними експериментами, дивлячись, як розвивається пшениця, дійшов до висновку, що в нашому регіоні якісного зерна можна висівати чотири-чотири з половиною мільйони на гектар. Дивлячись, який срок посіву можна збільшити, дивлячись, які умови на полі. В тому році ми опускались до норми висіву там сто десять — сто двадцять кілограмів, але я повернувся, так, так як бачу, що в нас проростання насіння виходить в залежності від того, коли випаде дощ. Дощ у нас випадає в кінці жовтня, вже три роки, чотири роки підряд.
В тому році було виключення. В тому році ми всіяли вже в вологе, дана пшениця посіяна вже в вологе, вона успіла розкуститись, вона успіла розвинути кореневу систему. Ця пшениця, що справа, вона вже сіялась пізніше і сіялась теж у вологе. Минулий рік був дощовий, минула осінь була дуже дощова. Ми не вспівали зібрати соняшник і сіяли по мірі того, як тільки вбираємо соняшник, зразу заходить сівалка і сіє. Ну, перед цим, звісно, рублячий каток. Глибина посіву обов'язкова. Із своєї практики маю такий досвід, що коли пшениця заглублена на п'ять або більше сантиметрів, то весною, які б температури не прийшли, які б добрива не дали, вона все одно розвивається дуже погано. Я прийшов до висновку, що два сантиметра, можна навіть один сантиметр, ну сівалка так не висіє, щоб якісно заробити це насіння на один сантиметр. три, два, один сантиметр – це допустима глибина. В ідеалі, я думаю, два сантиметри. Коли на двох сантиметрах у нас лежить зерно, то потім воно як проростає або навіть заходить в зиму з ключкою, або навіть одним листочком, їй хватає весняного періоду, щоб вона розкустилася. Тому мої висновки три, два, один сантиметр, не більше. Тому що вузол кущення закладається на трьох-двох сантиметрах. Немає сенсу глибити. Якщо ви гонитесь за вологою, то думайте, сійте або більшу норму висіву і розраховуйте, що кущення у вас весною буде менше. Зробивши аналіз ґрунту на наших полях, я побачив, що ми маємо великий дефіцит фосфору. Тому останні роки, три-чотири роки, я намагаюсь брати добриво, якому вміст фосфору найбільший. Я орієнтуюсь тільки на діючу речовину фосфор. І в залежності від ціни фосфору в добриві я купляю те добриво. Останні роки це амофос Казахстан, сульфоамофос Суми, Суперагро його називають. В принципі, результат непоганий. Я бачу, що фосфор діє, але самофос Казахстан трішки в мене є питання до його водорозчинності. І робив аналіз цього добрива, то немає там тієї заявленої кількості фосфору, як там пишуть на мішку. Але все одно ціна і кількість фосфору в цьому добриві найприємніша, тобто найдешевша, якщо дивитись на фосфор. Якщо брати другі елементи, це треба рахувати. Конкретно в нашому випадку добрива кладуться разом з насінням. Великої проблеми в цьому не бачу. Досягали урожайності і сімдесят плюс центнерів таким методом. Тому Не бачу різниці там рядом з насінням або не рядом з насінням. Яку ж кількість добрив вносимо? Вносимо, якщо це амофос Казахстан, там сорок плюс е, заявленого фосфору, але там його немає, то вносили сто — сто десять кілограмів. З приходом війни ми почали зменшувати кількість добрив. На що хватило грошей, таку кількість і внесли. В тому році, конкретно по цій пшениці, був внесений сульфоамофос або суперагро, як його називають, суми в кількості сто кілограмів на гектар. На цьому наш посів закінчився. Ми виходимо в зиму. Виходимо в зиму останні три роки це фаза шила, максимум два листочки. В цьому році деякі пшениці е, получилось вийти розкущеними, але п'ятдесят відсотків площі так і ушли в фазі одного листочки, в фазі шила. Тому весною, якщо ми маємо розкущені посіви хороші, то ми вносимо мерзлоталого сто кілограмів селітри. Якщо ми маємо один листочок на пшениці, то ми вносимо двісті кілограмів селітри. Це робиться для того, щоб пшениця, як раніше, вийшла із спячки, почувала себе комфортно і мала потенціал, щоб вона розуміла, що їй дають добре, що їй треба куститися, що тут все буде класно. На цьому полі я можу розкуститися і почувати себе комфортно. Далі, перед виходом в трубку, перед виходом в трубку, не іменно на виході в трубку, перед виходом. Я вважаю, що треба давати азот раніше, тому що коли вже вихід в трубку йде, вона вже починає скидувати те, що вона накустилась. Тому ми даємо за десять-за п'ятнадцять днів іще двісті кілограмів касу. Обов'язково це робимо під дощ, дивлячись на погоду. Краще раніше внести під дощ, ніж потім вносити вже по трубки, коли дощ уже той застане вас. Тому мій досвід такий, краще внести раніше. Фаза виходу в трубку, дивіться, не прозівайте цей момент, то, тому що пшениця, так би сказати, вроді би там кущиться, кущиться, а потім хоп, і все, і фаза трубки. А ви свій азот не внесли. Я вважаю, що його треба вносити до фази трубкування. Кас, він пролонгованої дії, поки він розтвориться, поки він промиється до кореневої системи, якраз і пшениця вже піде у висоту, і якраз той азот їй буде дуже потрібен. По захисту пшениці від хвороб і від шкідників. Останні роки я дійшов висновку, що не треба ігнорувати шкідників, не треба ігнорувати хвороби. Якщо ми йдемо на врожайність п'ять плюс, шість тонн, тому треба вносити хоч якісь фунгіциди. Треба захищати наші листки, треба захищати наш колос, тому що якщо ви хочете гарну врожайність і гарну класність на своїй пшениці, то без фунгіцидів і інсектицидів ніяк. Тому захист пшениці.
Звісно, гербіцидний. Гербіцидний на цьому полі і в минулих роках ми використовуємо дербі або триатлон. В цьому році конкретно був триатлон. Дербі використовували теж, але по ціні пристосовуємось до умов, до ціни на пшеницю, то використали триатлон. По дії на бур'яни різниці я не бачу. По дії на пшеницю теж різниці не бачу. Що той гербіцид, що той гербіцид убиває падалку гранстару стійкого соняшнику і євролайтнінгового соняшнику, і класичного, звісно. Тому і спектр, і спектр дії на бур'яни якраз нам підходить. Великих бур'янів ми не маємо на своїх полях, тому що намагаємось гербіцидами працювати так, щоб не мати зовсім при збиранні ніяких бур'янів. Конкретно по соняшнику зараз маю на увазі. Соняшник повинен бути чистий, тоді буде й чиста пшениця. Тому цих двох гербіцидів нам вистачає, щоб пшениця була чиста. По інсектицидам. В цьому році працював дешевим інсектицидом. Бачу, що воно працює. Інсектицид цей був Канонір Дуо. Дві ДВшки справились з трипсою, з попелицями, колос чистий, ніхто не сидить, ніхто його не їсть. Трипсу ми убрали. Було дві обробки інсектицидом і дві обробки фунгіцидом. По фунгіциду перша обробка була це або фунгіцид Маестро по імпортним пшеницям, ті, які більше хворіли, по українським пшеницям був карбендазим, теж компанія Х Т. Друга обробка ми вже зробили, так як мали в цьому році із-за великої кількості рослинних решток наверху, то ми мали проблеми з хворобами. На першу обробку ми використали на імпортних пшеницях фунгіцид Маестро. На другу обробку ми використали фунгіцид Пріаксор. Там, де була велика зараженість хворобами, то використали Пріаксор в нормі там нуль чотири нуль п'ять літра на гектарів. Ну і там, де я вже не бачив сенсу вносити Пріаксор, ми внесли звичайний тебуконазол. Полігард від компанії А Х Т в нормі нуль сімдесят п'ять літрів на гектар. Було дві обробки. В цьому році, так як нас не давали дощ, дощі нам зайти в поле і розділити там фунгіциди, інсектициди і гербіциди, то в цьому році першу обробку ми зробили, замішали гербіцид Дербі або триатлон, інсектицид Канонір Дуо і фунгіцид карбендазим або Маестро. Друга обробка була тільки фунгіцидом і інсектицидом. Гербіцидом ми працюємо раз по пшениці, І все робимо весною. Не бачу в цьому великої проблеми. Друга обробка була фунгіцид Пріаксор, або там, де менше хворіла пшениця, Полігард, для того, щоб захистити і прапорцевий листок, і колос. Вносили у фазу, коли на пізніх пшеницях тільки колосок вилазив, а на ранніх пшеницях вже колосок був. І, звісно, додавали в цю обробку інсектицид, теж Канонір Дуо, але вже додавав я сто грам на гектар. Це максимальна норма, яка вказана на каністрі. Далі. Далі ви бачите вже результат по пшениці, як вона себе повела. Зліва від мене це городниця сорт, справа це Софія Київська. На цьому полі посіяно чотири сорти. Поле це у нас саме найбільше, сто гектарів. Там далі є ще Скаген і Етана. Робив це для того, щоб подивитись, як сорти поведуть себе на більш-менш однаковій площі. Ну і комбайном зберемо і побачимо, який сорт покаже краще. Ми вже робимо такі експерименти не перший рік. Ми вже певний досвід маємо по збиранню пшениці, де хто яка як це показує. Було в нас і більше сортів, і шість сортів було в тому році. І це такі чотири, які показались мені інтересними, тому ми їх вирішили посіяти в найбільшій площі. Основна маса у нас це пшениця городниця і пшениця Етана, яка нас не підводить уже багато років. Вона, да, німецька від компанії Д С В, тому ми її висіваємо вже не перший рік і задоволені її, її результатами. Пшениця городниця у нас з'явилась в тому році. Ми її спробували, дуже понравилось її кущення, її урожайність. І пшениця Софія Київська, вона по праву сторону. Класний сорт, непогано кущиться. Дуже подобається її колосок, так як вона формує його дуже великим, красивим, наповненим. Тому практикуємо ще з цією пшеницею. Ну і давайте оглянемо пшениці. Всі я вам покажу всі сорти. Майте на увазі, що ми продаємо насіння озимої пшениці, продаємо там не супер-пупер його очищаємо, не супер-пупер там його калібруємо. Ну і продаємо ми її за адекватну ціну. Продаємо вже не перший рік, займаємося цим років вже десять і вже маємо позитивні відгуки. Ті хлопці, що брали в тому році, позапрошлому році, то залишились довольні. Ніхто ще не матюкав, е, плохого нічого не сказав. Наоборот, казали, що приїдемо ще, будемо брати. Номер телефону оставляю в коментарях, е, вставлю у відео. Кому Треба насіння цих чотирьох сортів, то звертайтеся. Скаген ми, скоріш за все, будемо виводити, відказуватись від нього, тому що він, як показав цей рік, коли багато рослинних решток зверху, то він дуже хворіє. Давайте пройдемось по пшениці, конкретно сорт оглянемо, і ви зможете собі вибрати, якщо є інтерес, зможете придбати. А кому інтересно буде, яка врожайність при такій технології, то покажемо все, зберемо комбайном, покажемо карту. Буде інтересно, який же результат ми отримуємо на цих полях. Ну давайте зробимо конкурс. Пшениця городниця, я її вважаю потенціально самою красивою, самою урожайною в цьому році. Тому, тому пишіть, яка врожайність буде на цьому полі. Хто вгадає, тому буде приз. Приз, я думаю, зробимо. Це фари на трактор, це в кожного фермера є трактор, тому підійде. І набір ключів. Буде дуже актуально для кожного фермера. Валятися десь там не буде, а от приємно будуть ключі і фонарі. Хто вгадає врожайність пшениці або найближче до неї приблизиться, той і виграє. Пишіть, коментуйте. Ну і давайте оглянемо саму пшеничку. У нас пшениця городниця на цьому конкретному місці. Почалось у нас вже висихання нижнього ярусу листків. Це природній процес, це не хвороби. Це вже вона всі соки забирає в колос і відмирає нижнє листя. Всю енергію забирає в колос. Ставимо ставки, скільки вона дасть. Це найкраща пшениця, на мою думку. Ну і Софія Київська, гляньте, яка красота. Вона трішки у нас пізніша, колосок отакий красивий, більше видно, що чим на городниці. Городниця бере своєю густотою, ця бере своїм колоском. По листку, дивіться, який листок, сантиметр в ширину, без хвороб, красивий, захищений. Шкідників ви тут не побачите, тут все класно. І поїдемо на другу пшеницю. Ну і пшениця Скаген, від якої ми будемо відмовлятися. В наших умовах вона погано куститься і дуже сильно хворіє. Хворіє, я думаю, із-за того, що у нас, бачите, рослинних решток пшениці іще багато наверху. І коли дощ потрапляє на ці всі рештки, то розкидує хвороби і на пшеницю, та, що зараз посіяна. Бачите, нижній ярус дуже сильно хворів. Верхній ярус ми, ну, непогано попрацював Приаксор, я думаю, але по врожайності я не сильно вірю, що вона виграє оцю пшеницю. Це городниця. Ну і зараз я вам покажу іще одну найкращу пшеницю нашого фаворита, але вона посіяна на цьому полі, там трошки друга система була і захисту, і по добривам, але то був насіннєвий участок, який ми будемо лишати і для себе, і на продаж. Ну і доїхав я до озимої пшениці Етана. Листя захищене, верхній ярус без болячок, колосок безустий, такий красивий, великий, непоганий колосочок. Ну, міжряддя відкрите трішки, але густота непогана. Ось така пшеничка Етана. Налив іде три, три зернинки в колоску маленькому. Ну, звісно, тут дивишся ось на перекритті, там де сівалка заїжджала, тут взагалі красиво, міжряддя не відкрите, але я думаю, результат тут буде теж гарний. Тут буде краще. Такі у нас пшенички. Кому сподобалось відео, став лайк, підписуйся на канал. Пока.